На тему відбудови і підтримки фінансово нашими партнерами під час війни поговоримо з Альоною Шкрум, членом Комітету з податкової та банківської діяльності. Вітаємо у цій порі.
Доброго вечора.
Ну, відштовхуючись від слів пані Урсули, яка вже проанонсувала цю неймовірно велику суму, і тут йдеться, зокрема, про 24, 25, 6, 7 роки, тому що це важливо, тому що я нагадаю, що в Мінфіні протягом 22-23 року зазначали неодноразово, що у нас є конкретні домовленості з партнерами щодо докапіталізації бюджету і видатків до кінця 23-го року, а от далі треба домовлятися. От цю цифру озвучили. Як ви оцінюєте, зокрема, власне, ці ініціативи, чи отримуємо сповна ці кошти і чи вистачить їх на такий довгий проміжок часу?
Да, доброго вечора. Ми зараз знаходимося в Лондоні на цій конференції. Це найбільша за часів війни міжнародна конференція з відновлення України. І нам дуже важливо, що тут не лише британці, як ви бачите, і пані Урсула фон дер Ляєн, і більше 10 було прем'єр-міністрів та міністрів закордонних справ різних країн, від Японії до Франції до Канади. Тобто це реально перша така міжнародна велика конференція. І було красиво і правильно, що країни сперечалися тут і конкурували в обіцянках і в своїх діях, тому що конференцій було декілька, нам уже треба дуже конкретні дії. Да? Поки ми в Україні робимо наш контрнаступ величезними людськими силами, ресурсами, ми просимо наших партнерів зробити їх контрнаступ. Їм для контрнаступу не потрібні ні F-16, ні зброя, ні люди, їм для цього потрібне юридичні рішення, їм для цього потрібні політичні рішення. Тобто їх контрнаступ має бути юридичним і економічним. Тому що очевидно, що, по-перше, ці гроші, які оголосила зараз Європейський Союз пані Урсула, і які оголосив в тому числі держсекретар Блінкен, який тут теж був, це ті гроші, які допомагають нам платити пенсії, які допомагають нам платити зарплати, які допомагають нам зберігати країну. Але нам треба інвестиції, нам треба конкретні проекти, нам треба гарантії для захисту бізнесу, тому що бізнес боїться великий заходити під час війни, це нормально. І ми просимо всі країни гарантувати ці військові ризики, да, російські воєнні ризики, гарантувати бізнесу під свої державні гарантії. І це сьогодні оголосила Міністерство закордонних справ Франції, що французький державний банк зробить це для французьких підприємств. Про це оголосив Блінкен, що це зробить американські теж банки, і вони виділять більше 1,3 мільярда якраз на ці гарантії. І нам треба виходити вже з дуже конкретними проектами і з дуже конкретними інвестиційними планами. В принципі, це ми зараз і бачимо, і над цим вся делегація працює.
Але всі ці проекти і конкретні плани, я так розумію, можуть бути реалізовані тільки після закінчення війни. Чи правильно я розумію? Адже
Ні, абсолютно ні.
так, ні.
Саме тому, дивіться, нам саме тому і треба компанії готові заходити. У нас є області, де ризики дуже великі, це прифронтові області. У нас є інша частина країни, де ризики менші. Компанії готові заходити і в аграрний сектор, і в IT-сектор, і в інфраструктуру. Відновлення інфраструктури нам треба зараз. Ми не можемо чекати завершення війни, ми не можемо чекати перемоги. Це має відбуватися вже зараз, і це всі розуміють. Але для того, щоб міжнародні інвестори заходили, вони просять від своїх урядів і від міжнародних установ Так зване страхування воєнних ризиків. Це нормальна практика. Україна, на жаль, не перша країна, перша в такому масштабі, але не перша, яка це використовує. І тому сьогоднішні новини, вони дуже правильні і дуже хороші. Вже Британія також оголосила про створення такої платформи на базі Лондону, на базі Британії, міжнародної фінансової столиці, де долучилися більше 89 компаній до цієї платформи, які готові заходити в Україну, готові працювати по різним секторам. Загальний обсяг обороту цих компаній більше 3 трильйонів, не мільярдів, а трильйонів доларів. Тобто зацікавленість є, нам є що запропонувати. Треба політичні гарантії, банківські гарантії і треба, ну, такий економічний контрнаступ від країн всього світу і від країн не тільки Британії, не тільки США, а багатьох-багатьох інших.
Як ви оцінюєте оці 10 ключових аспектів, які озвучив в Лондоні прем'єр-міністр Шмигаль, зокрема, говорячи про оцінку збитків, так само назвав 20 таких секторальних напрямків, які би для вас вони були найбільш перспективними в частині виділення коштів і підтримки нашими партнерами?
Ну, 100% є як мінімум 4-5 напрямків, про які говорять всі, і які дуже цікаві іноземцям, які дуже цікаві великим компаніям, які нас і підтримували під час війни і готові заходити. Інфраструктура, мабуть, на першому місці для мене, аграрний сектор, IT, діджиталізація, новітні технології теж дуже цікаво, від робототехніки до чогось іншого. Тут Україна має робити стрибки. А ще, що дуже важливо, давайте от чесно скажемо, ми не можемо просити, щоб бізнес і там британський, і міжнародний, і британці, американці, французи, естонці і поляки відновлювали те, що зруйнувала Росія. Ми маємо вимагати, щоб за це заплатила Росія. І тут вперше, мабуть, я чую на великій міжнародній площадці те, що ми говорили півтора роки назад, але те, що зараз починають говорити інші, що нарешті має конфіскувати вільний демократичний світ російські державні суверенні кошти, там більше 300 мільярдів доларів, да, тобто ми отримуємо там по 5 мільярдів, по 50 мільярдів від всього Європейського Союзу на рік, а більше 300 мільярдів доларів Російської Федерації лежать в банках Європи і США. І ці гроші поки що не конфісковані, вони мають бути конфісковані. На це є юридичні аспекти, про це пишуть юридичні професори великі, міжнародні, визнані. І це ті гроші, які точно мають бути передані нам на відновлення. Агресор має за це заплатити. І от про це зараз, мабуть, найбільше розмов за весь період війни. Звичайно, хотілося б швидких дій, і це треба дотискати, але я впевнена, що це рано чи пізно станеться. Тим більше є такі прецеденти. Так було зроблено, наприклад, по Іраку з Кувейтом. Якщо ви загуглите, то Кувейт отримав цю конфіскацію якраз заморожених суверенних активів. І це можна зробити. Ми багато чули, чому не можна це зробити. От зараз ми доводимо, що це можна зробити, і сподіваюсь, країни приймуть це рішення разом з ЄС.
Переконані, що дуже багато цікавих аспектів, нюансів, а можливо, навіть побоювань обговорюється поза платформами, так, не публічно, в кулуарах. Розкажіть, чим діляться партнери, можливо, якимись цікавими ідеями і побоюваннями.
Ну, я прямо зараз знаходжуся в британському парламенті. У нас зараз парламентська частина, тому що в чому класна ця конференція? Тут представники більше 10 країн, як я сказала, бізнес там з 61 країни, і в тому числі є парламентський вимір, є вимір громадських організацій, є окрема конференція по розмінуванню наших територій, це супер важливо для того, щоб було відновлення. Є окрема конференція по іншим аспектам. І от цей такий трошки неорганізований хаос, дай Боже, дає свої плоди, що їх дуже цікавить, но, звичайно, ми вимушені продовжувати реформи в Україні навіть в такий страшний час війни. Британці все розуміють, тому що тут в британському парламенті вони під час Другої світової голосували так само, як ми голосуємо в Києві. Да, вчора ми були в військових кімнатах Черчилля, це бункер, де Черчилль приймав рішення, так само, як Зеленський в бункері приймав ці рішення, коли бомбардували Київ у перші місяці окупації Київської області. Тому британці це розуміють і пам'ятають. Вони так само відправляли дітей за кордон, як ми відправляємо зараз своїх дітей. Але, звичайно, вони очікують від нас домашнього завдання, конкретних реформ, судову реформу. Вони дуже питають про судову реформу, дуже слідкують за цим. Ну і очікують контрнаступу так само, як ми. Британія була, до речі, першою країною, яка нам передала танки. Британія була першою країною, яка нам передала зброю летальну. І ну, тому британці тут дуже сильні, наші союзники. Ну, а нам треба робити своє домашнє завдання, яке ми знаємо, що без цього ми не відбудуємо успішну країну.
Ну, після, власне, якщо порівнювати ситуацію з Лондоном, бомбардуванням, да, під час Другої світової, так само з Києвом, ми схожі справді в цьому, і щодо того, що роззосередили вчасно свій військовий потенціал, так само це робив і Черчилль. Питання щодо побоювань, от які Катя згадала, чи є побоювання, адже вони напряму пов'язані з інвестиціями і підтримкою, чи обговорювався кейс Каховської ТЕС при зустрічах, да, в кулуарах, можливо, на полях саміту, і в ймовірності застосування або ж диверсії на ЗАЕС, або ж застосування ядерної зброї.
Ну, дивіться, британці тут дуже хоробрі, вони самі пережили дуже непросту окупацію, бомбардування, коли вся інша частина Європи впала. Тому вони, мабуть, бояться погроз Путіна про ядерку менше, ніж інші країни або менше, ніж Сполучені Штати. Принаймні, це така моя дуже необ'єктивна, да, думка. Їх побоювання – це наша судова реформа, справедливі суди, те, що жоден інвестор не отримає ну, жодних якихось корупційних закидів, да, і кожен інвестор буде мати там умовно інвестняння і буде захищений. Це для них супер важливо. Британія – це країна, яка живе по правилам і не прощає, якщо ми щось робимо не по правилам. Це треба розуміти. Ну, звичайно, є побоювання щодо і Запорізької атомної станції, і щодо Каховської. По Каховці ми насправді не задоволені публічною реакцією британців, тому що Британські видання, британські журналісти, британські політики так і не сказали напряму, хто винен, хто підірвав Каховську дамбу. Хоча є всі докази про те, що дамба замінована, президент Зеленський говорив ще в жовтні, але вони все ще вивчають це питання, і однозначно тут треба, мабуть, більше сміливості, і тут треба чітко заявити, що це величезний злочин міжнародного масштабу, це екоцид, це те, за що Росія має заплатити вже нову додаткову величезну суму. І тут більше, мабуть, розповідаємо про те, що відбувається ми. Завтра буде панель, в тому числі мерів з різних регіонів України на офіційній конференції, бо деяка інформація до них не доходить, вони не розуміють масштабів катастрофи, яка сталася в Херсонській області. Вони просто не мають додатково цієї інформації.
Ну, врешті, для того наші парламентарі, урядовці і приїжджають на такі зустрічі, щоб доносити цю інформацію. Сподіваємося, що все ж таки будуть зроблені певні конкретні, точніше, превентивні дії від наших партнерів. Альона Шкрум, член Комітету з податкової та банківської діяльності, була з нами.